Не тільки здоров`я, а й навіть життя більшості українців у руках випускників вітчизняних медуніверситетів. Наталя, чотирикурсниця Національного медичного університету імені Богомольця, радить майбутнім студентам ставитися до професії надвідповідально, а про списування на іспитах забути.
Це дуже відповідальна професія, бо ти відповідаєш за людське життя і ти не маєш права на помилку. Тому треба вчитись і ніколи не списувати.
Андрій Деміан щойно подав документи до медвишу, обрав патологічну анатомію. Спеціальність до вподоби, вивчатиме причини хвороб і людині, каже, вже нічим не зашкодить.
Например, хирургом как-то не очень предпочел бы. Малейшая ошибка и смерть человека на твоих руках. Как-то впечатление не очень.
Вступна кампанія у медуніверситеті імені Богомольця цьогоріч б'є рекорди. За 2 тижні 5,5 тисяч заяв. Конкурс великий, але найцікавіше, на контракт подають частіше. Це аби уникнути розподілу після закінчення вишу.
Бюджетна форма навчання у нас на лікувальній справі, наприклад, має 570 місць, а контракт всього 133. І конкурсна ситуація на контракти дуже велика, тому що люди мають право вибрати спеціальність потім після закінчення на контрактній формі навчання. Тобто є свої нюанси.
Здобувати ж практичні знання абітурієнтам медуніверситету пропонують на кращих клінічних базах країни.
153 клінічних бази, де вони проходять навчання наші студенти. Це і лікарні охорони здоров'я Київської міської державної адміністрації, це науково-дослідні інститути, університети, це бази Міністерства оборони України.
Однак наразі ставлення українців до рівня вітчизняної медицини неоднозначне.
За кордоном рахують, що в нас хороша дуже база, тому що нас готують спеціалістів із першого класу. Медик знає як математику, так і фізику. За кордоном цього немає.
В наш час лікарі це дуже страшно. Навіть страшно звертатися туди, чесно.
Першість серед найпопулярніших професій у Національному медичному університеті імені Богомольця утримують стоматологія, хірургія, офтальмологія, отоларингологія та фармація. Людмила Кліндухова, Олександр Сушенцов, освітній портал «Педпреса».